Всім привіт! Ми приїхали на озеро Сімко і ми шукаємо місце, де можна зупинитись. Поки що не знайшли, вже їздили на декілька ліній і ще шукаємо далі, десь поїдемо. Спочатку ми хотіли їхати на озеро Сімко. Там на березі озера є українське село, вулиці називаються Тараса Шевченка вулиця, Івана Франка, Мазепи. Прапори розвішані е, українські і канадські разом. Ми туди приїхали, але, на жаль, там закрито. Напевно, ще через ковід не відкрили. Дуже, ну, дуже там цікаво, дуже красиво. Поїздили по цьому селу, шукали місце на березі озера Сімко, але місця не знайшли і приїхали сюди. Франко Стріт.
А дітей багато? Багато, троє і на Ні, троє дітей, то це, то не хватить. Хоча можна там сховати. А попробуйте ще двох.
Тут чийсь домик біля озера, на березі озера так класно. Ми приїхали на Wasaga Beach, мали їхати на озеро Сімко, приїхали на інше озеро. І дивіться, тут як море, дуже красиво. Але тут зараз вітер дуже сильний і холодно. Це озеро Гурон називається. Воно також дуже велике, як і озеро Онтаріо. І тут хвильки зараз такі, як на морі. Здається, що ти на морі. Тільки холодно, мені так в худі трошки прохладно. Взагалі це озеро розміщено трошки пів... на півночі Онтаріо, і тому тут дуже холодно, ну холодніше, ніж в Торонто. Тут територія огороджена, якісь пташки тут розмножуються, бачите, як їх багато. Це не чайки, а якось називаються peeping plovers. Я не знаю, що це за пташки. Це вони тут на яйцях сидять, <laughs> не розмножуються, а на яй... яйця висиджують. Ось такі ці пташки. Не знаю, що це.
Водичка, до речі, тепла. На озері Сімко, мені здається, можна вже купатись, там тепліше, а тут дуже холодний вітер. Але я попробувала тільки що воду. Тепла вода, <laughs> тільки на березі буде холодно. Ми сьогодні об'їздили пів Канади в пошуках місця, де можна зупинитись, просто посидіти. Закрито ще все, на жаль. От, приїхали на озеро Гурон. І будемо зараз сосиски якісь смажити.
Я, я думаю, що можна скинути.
Чайка нагла прийшла, вона зараз буде м'ясо красти.
Що ти будеш? Стопудово. Даня, ну йди чайку прожени. А? Вон туда, смотри, она хочет на нас годувати.
Ну, ти подивись, яке наш чоловік десять.
Кар кар картоплі мало не буває. Просто на чому ми її пожаримо?
Тут з однієї сторони річка, а з іншої сторони озеро. Пікнічок у нас.
Забираємо? Давай забираємо тут через ставок.
Давай м'яч.
Пошли, только недолго.
Тут такі класні домики на берегу озера.
Ну, це нормально, в мене дивись, які є.
Ми замерзли, вітер дуже холодний і зараз збираємось вже додому. Літо, але на вулиці холодно, на жаль. В Торонто трошки тепліше. Тут просто на півночі це озеро. Там навіть хтось купається, але зараз просто нереально купатись. Вітер, холодно. одинадцять градусів, зараз буде навіть дев'ять градусів.
Тут ще бузок цвіте. Я так люблю його запах, але рвати не можна, бо штраф тут будеш платити.
Все, ми вже їдемо додому. Трошки швидше, ніж планувалось, але дуже холодно. Ми замерзли. Посиділи, поїли шашлик, сосиски пожарили. Класно, тут дуже гарно, можна приїжджати сюди, е, на, коли тепліше, плавати. Дякую всім за перегляд.
Пошли, пошли.
На жаль, ми вже їдемо. Тут деякі люди купались навіть, я не знаю, як можна купатись, коли так холодно.